Так, як нам тепер тут проїхати? Ніяк? По газоні. Інакше ніяк. Нема обходу, ні доріжки, нічого не зробили. Головне, закрили дорогу для нас. Погода сьогодні львівська. Прикольна. Дощ падає, не як Lviv без дощу. Так само, як львів'яни без парасоль. Вже привикли. Так, ми сьогодні останні. <laughs> Мусимо чекати, дзвонити в двері. На, тримай рюкзачок. Ти так сильно хочеш садочок? Та? <laughs> Клас. Вже хоч з дітками бавитися. Поки доця в садочку, ми з Наталією собі вирішили прогулятися. Прикольні курточки, такі от фіолетові з Мікі, і оці мені сподобалися жилеточки. Ще прикольні отакі от косухи. Не знаю, то дитячі. Шкода, що нема таких дорослих. Я би собі таку купив, вона мені сподобалася, така прикольна. Наталя стільки вже поновибирала Каролінці. І каже, ще купа всього є прикольного. Мені оця от дика квітка сподобалася. Wildflower. Наталя вибирає Кароліні спідні <laughs> з єдинорожками. Знайшовши таку от курточку прикольну, ніжно-рожеву, переблискується. Наталя щось не, вона не сильно сподобалась, тому що в Каролінки багато курточок, але класно. Зайшли ще в Антошку, тут ще прикольні такі лимонадчики. Каролінці би підійшло, тільки Наталя каже, що за великий розмір. Але кольори які класні. І платячко з кицями. Класні платячка.
Але вони, не знаю, чи вони натуральні, чи вони не натуральні.
Такі різнокольорові. Та якраз на літо. А, ще інакше.
Така цей кофта і штани.
Розлітаючка. Ясно, костюмчиком.
Оце гарно буде дивитися. Який це розмір?
Прикольно. Треба знайти. Я її?
сто десятий.
Ні, то за дуже великий сто десятий. Вона ж який, дев'яносто восьмий чи дев'яносто...
дев'яносто восьмий або сто четвертий.
Бамбіка немає трусиками. Шістерок. Придеться знову йти в сільпо. Ну і да. Так, побачили якісь оці прикольні чупіки. Наталя каже, вони зараз супер-пупер популярні. Лоліпопси. Беремо різнокольорові чи якісь різнокольорові?
Вони там різнокольорові. Вони там, здається, як треба почитати, що там пише.
чотирнадцять штук попсів. Йшли ми ще з Наталією в Puma. Коротше, вибрав таку от олімпійку. Наталя каже, незвично мене бачити в такому світлому. Переважно чорне вибираємо. Ну, мені вроді би ок. Тобі як?
Це теж ок.
Зайшли в сільпо, тут якісь веганські батончики. Такі прикольні.
Ось така от мрія.
Брати цей?
О, Наталя вже щось вибрала. Ого, такий великий. Це на подарунок.
Для мами.
Коротше, повезло. Трусики шістірки є. Якраз дві пачки, так як нам треба. Ще й вони по знижці.
На них знижка.
Та, двісті шістдесят гривень. Коротше, знайшли аж три.
То коли називається, сказали, не беремо корзину, бо
Забираємо всі. Та, не беремо корзину, а візьмемо так, чуть-чуть памперсів і виходимо.
так набрали, що.
Взяли все, <laughs> скупилися. Вже так подумали, що треба брати все-таки корзину і возити, бо, напевно, ще щось купимо. Бо ми думали їхати в епіцентр вибирати квіти, а так як вже тут вибрали і тут вона є, то вже скупимося тут повністю все. Реально повезло, що взяли всі три пачки трусиків від памперсів, від, не памперса, а від Бамбіка. І точно така сама ситуація, як була з Фрісо. Ми брали Фрісо і молочки, потім вони закінчилися. І коли закінчились, ми зразу її більше їй не давали. Тут памперси забрали, напевно, вони останні. Якщо їх вже не буде, то вже памперсів точно купляти не будемо, вже перейдемо так, на постійно на трусики. Можна зробити висновок. Якщо йдете в сільпо, беріть тільки те, що влазить в руки. Бо коли береш корзину, то потім вона ціла забивається, <laughs> поки доїдеш до каси. Коротше, квіточка їде з нами. Спереду Наталя її тримає, щоб вона де не травмувалася. І повертаємося вже додому. Ще хмарно, але зато вже дощу немає. Мандрівники в часі прибули додому. У Кароліни є ціле поруччя тих запасок. Надіюся, всі шістерки. Вроді би всі, та, всі шість. Вазоночок. А він такий прикольний. Я навіть не знаю, як він називається. Як спатіфіліум. Що там ми накупляли? Взяли ще шампанське. Ну, як без шампанського йти. Так, у нас тут та хлібчик тостовий з чим там? Томатом. Ще якісь чіпси взяли. Так, то пшикалка. О! Ще саме головне взяли сіка, бо Кароліна любить сік. Вирішили взяти такий з гуави, будемо пробувати. А то до кави, до чаю, бо ми доцю відвели в садочок і нічого ще не їли. Наталя взяла собі круасан з вишнею, а я взяв таке сердечко. Там було в Спартаку. О, і ці ще нямняшки. Клас. Тут їх потім її в коляску покладемо, будемо її забирати. І ще купа одягу.
Ну, знову візьми.
Йдемо подивимося, який одяг Наталя накупляла. Так, де лоліпопси? Аво, є лоліпопси. Наталя каже, що вони якісь популярні, вони там якісь екологічні, з натуральних продуктів, от, без глютену, без якоїсь там лактози, без цукру. Ну, коротше. Ще інтересно, чи вона їх буде їсти. Таке платічко взяла з яблучками розовими для нашої дівчинки.
Покажу. Це лосіни в комплекті.
Показ лосінки розові, темно-розові і якісь зелененькі.
Ну, вони в наборі йдуть.
О, в кінці ті теж з яблучками і з бананом.
І з полуницями, і з вишеньками, і цей.
Полуниця. О, цей. <laughs> Блін, хотів сказати огірок. Він не огірок.
А я хотіла сказати cucumber. Я забула, як воно називається?
Ну. Я теж забув.
Кумкват?
Ні-ні-ні.
Ні.
Карамбола.
Карамболь?
Так, карамбола. Воно просто на смак як огірок і виглядає як огірок, тільки сердечком.
Ну що, класні, в садик нормально на літо.
Так? З чого ти раз пішла, в пісочку побавилася, і воно потім все буде темне.
Ну і це плаття. Ну то я купила для садику. Ну так як Кароліна приходить і кожен раз в порваних речах, то мені я не хочу в садик купляти дорогий одяг.
Да.
Так як вчора.
Ну, ці гарні. Коротше, не втримався, відкрив я ці лоліпопси. Ну, так от виглядають Organic Pop. Так розумію, там різні кольори. Але запах якийсь такий собі зараз от я Наталі дам понюхати, вона скаже. А понюхай тих попів. Понюхай попу, скажи, чим пахне.
Не знаю. Трохи щось смердить.
<laughs> Ну, то попами. <laughs> Пахне попами. <laughs> Ну, це ж органік. Наталя вирішила попробувати того попа. На смак як?
Такий, як?
Солодкий? М-м- виглядає, вроді би, якби хтось на нього сів.
То вишня чері. А є ще е, яблуко і щось там ще.
Вишні, вишні. І грейпфрут.
Мальовано, чого там нема.
Він чути, що він натуральний, він прикольний. І солодкий.
А почитай, який тут склад. Тут нормальний склад, я тобі прочитаю.
Каролінку вже забрали. Ну, що я тобі купив? О! О! Зразу на. Розпаковуй. Що там є?
Квіточки.
Квіточки є? Ого, ням-няшка. <laughs> Добре, поки їсиш, тоді їдемо. Після садочку шлагбаум відкритий. Кароліна, для нас тепер всі двері відкриті, все. Можемо їхати куди хочеш.
Та вони смачні.
Добре.
Ця кірова, бачиш?
Кольорова та.
Ця кірова, ця біла, а ця розова, а ця е, жовта, а ця...
Жовта. Та. Смачна? Тільки трошки тяжко її відкусити, та?
Мама!
Каролінка везе мамі цукерочку.
Мама!
Коротше, Кароліна не захотіла їсти зефірку.
Там же ще.
Мама теж. Тому тато треба віддати, щоб тато доїв то.
То наушники.
Наталя каже, що вони якісь тверді чи не свіжі.
То проклад.
Колодки?
А ручки вже загорілі.
Угу.
Да.
То слухати музику.
Тож навушники.
Це ж музику.
AirPods.
Ага. Вона шукає цюцю. Знаєш, вона зефірки не хотіла, вона каже, а де є цюця? Я хочу цюцю. А в мене є цюця. Я зараз дам. <laughs> На, еко цюцю.
Пасха не крич.
Ну, давай, будь ласка, відкрию тобі.
Болить пальці.
Болить пальчик, доторкнувся до Кароліни і нас вдарило током. Ми такі з тобою наелектризовані. Смачний? Кароліна така щаслива, забігла в кімнату, побачила, що тут їй купили купа одягу. Ого, яка ти активна після садочку. Давай будемо вдягати в платтячко, давай. Я хочу побачити, як ти будеш виглядати в платтячку.
Хочеш подивитись?
Енерджайзер прибіг. То баби квіточку таку купили. Та? Таку велику. На, понюхай. Що, вкололо? Ж, там джмелик живе. <laughs> Ж.
А тато?
Шуткую. А що тато? Тато понюхати?
Пішли поміряємо платічко.
Ні.
А ти пахнеш котлетками.
<laughs> Ти пахнеш котлетками, котлетками. О, принцеса. Клас. Ану покрутися. Покрутися.